Разом із зимовою казкою ми зустрічаємо зимовий цикл свят. Сьогодні всі ми звикли, що кожне свято має свій визначений день. Так було і раніше, однак основою народного календаря, на відміну від астрономічного, був календар Землі. Точкою відліку зимового циклу було введення в храм Пресвятої Богородиці 4 грудня. З цього дня у хліборобському розумінні починає спочивати земля, яку не можна копати лопатою аж до Благовіщення. До 4 грудня дівчата та молодиці повинні були закінчити тіпати чи терти льон і коноплі.
В кожного народу є свої усталені норми, кожен народ має свої свята, в яких відповідно закладений, я би так сказав, з точки зору сьогодення, генетичний код української нашої нації. В ці дні січневі ми, весь український народ і, відповідно, ми, жителі Черкащини, відзначаємо або є учасниками цілого циклу новорічних обрядових свят, які, відповідно, почалися наприкінці грудня місяця.
Різними обрядовими дійствами відзначали в народі церковні свята, такі як пророка Наума, мучениці Варвари, преподобного Сави, Миколи Чудотворця, святої Анни. Та найповніше українська душа розкривалася в обрядових дійствах, пов'язаних з різдвяними святами.
Це згадування події, яка сталася близько 2000 років назад і докорінно змінила історію людства. Людство, яке відпало від Бога в особі перших створених людей і було вигнане з раю Божого. І все подальше людство в усіх її членах поступово все більше втрачало пізнання Бога і пізнання суті життя, смислу життя. І лише серед Богом обраного народу Бог своїм промислом підтримував віру в те, що в єдиного Бога, тоді як все людство було занурене в ідолопоклонство і в багатобожжя. І для того, щоб врешті-решт надати людям правильне розуміння і про Бога, і про суть життя, і дати і сили, в тому числі людям, жити по-іншому, змінитися, перемінитися в людину, яка може після земного життя наслідувати вічне і блаженне життя, життя, для якого і призначена була людина, коли вона створювалась Богом, стати Богові співтворцем, дітьми Божими стати. От саме для цієї мети і втілився Бог, Син Божий.
Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила? Ти, небесний царю, прийшли мені дари цього дома господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цього дома господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Осіяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Поють Божі пісні Господні невісті радості приносять. Поють Божі пісні Господні невісті радості приносять.
Головними стравами на український святвечір є кутя, пшенична або рисова каша з медом, маком та родзинками, і узвар, компот із сушини. А на саме Різдво Христове готують велику сімейну вечерю. Пост закінчився, тому на столі можуть бути присутніми різноманітні м'ясні страви. У цей день збирались друзі та родина. Сьогодні ми завітаємо у сім'ю Тимощуків і дізнаємось, як святкують Різдво у них.
Здравствуйте.
Добрий вечір, можна до вас на гостину?
Конечно, проходите.
Дякую. Окрім нас, Тимощуки чекають ще гостей. Сьогодні у їхньому домі свято, і у цієї сім'ї, як у багатьох сучасних родин, свої традиції святкування Різдва. Наприклад, кожен з гостей приносить з собою якусь страву. Що принесли до святкового столу?
Мы принесли торт, который готовили целую ночь. Жена готовила, я помогал орехи бить. Это торт называется «Кучерявый пинчер». Мы вложили в этот торт душу свою. Нам помогал Матвей, наш сыночек. Вот. И принесли его на праздник.
А почему именно этот торт?
Но дело в том, что мы больше ничего не умеем. <laughs>
Отак, жартами святкували Різдво і раніше. Це свято стало нагодою побути разом, дізнатися останні новини і згадати про Всевишнього.
Для меня лучше всего, когда все собираются, когда дети радостные, когда взрослые радостные, когда все счастливые, когда мы не вспоминаем о плохом, думаем только о хорошем, когда мы общаемся дружно.
там, я не знаю, вспоминаем все самое лучшее и вспоминаем то, что сделал Бог. И мы, когда встречаемся с родственниками и с друзьями, и когда мы вместе даже можем помолиться, для меня это самое лучшее. Ну, мне нравится, когда мы вместе дружно, никогда не чувствуешь себя одним человеком на всем белом земном шаре, а понимаешь, что Бог нас так всех соединил, так нам хорошо вместе, и это дает як натхнення и желание двигаться дальше.
Різдвяні та новорічні звичаї не лише глибоко зачіпають релігійні й загальнолюдські почуття, але й глибоко виявляють і колективно-громадське та національне почуття солідарності, єдності, вияв найвищих людських чеснот.
В цих святах відображається особливість, знаєте, так би мовити, етично-культурного, виховного рівня нашого українського народу.
Тимощуки розповідають дітям про історію народження Христа і змалку привчають їх, що це велике свято.
Мы проанализировали и приняли для себя решение, что самые лучшие подарки мы дарим на Рождество. На Новый год, на день рождения мы можем скромнее что-то выбрать, а на Рождество самое лучшее. И вот у них была мечта, они мечтали американские машинки получить. И как бы бабушка нам в этом помогла, и они получили самые лучшие подарки, там машинки на пульту, о которых, наверное, я в детстве мечтала. Была бы на их месте, то тоже бы хотела такое. То мы очень рады, что у нас была эта возможность подарить, и слава Богу.
А чому саме на Різдво ви вирішили робити найкращі подарунки?
Чтобы они тоже осознали важность этого праздника. Вот они как-то еще маленькие, им тяжело донести всю серьезность, и поэтому они, анализируя, какие им подарки подарили, у них сразу складывается впечатление, что это самый лучший праздник. И это подготавливает их к тому, что потом они и то, что сделал Бог, они точно так воспринимают, что это самый лучший подарок.
Справжня суть свята полягає у тому, щоб гідно зустріти Сина Божого, який саме у цей час прийшов у світ. Про це знають і гості свята.
Мы считаем Рождество большим праздником, потому что в этот праздник родился Иисус Христос, и Он пришел на землю для того, чтобы забрать грехи наши и очистить нас. Вот, и мы считаем это самое большое действие человека, Бога на земле.
Під вечір, на перший день Різдва, малі діти віком від 6 до 14 років збиралися гуртками, усі з торбинками для дарунків через плече, ходили від хати до хати щебетати, колядувати. Саме ці дитячі колядки надзвичайно цінні своїм історичним змістом, епітетами та порівняннями. Сьогодні ці традиції видозмінені, та особливо їх дотримуються в Західній Україні.
Олег та Світлана, які побували під час Різдва в Карпатах, поділилися своїми враженнями.
Там еще не умерла вот это вот такое вот, да, традиция именно на Рождество, там все дети, все взрослые, они одеваются в нарядные костюмы, это очень красиво, девочки в белых таких атласных платьях, мужчины одеваются тоже, ну, такие вот костюмы, то есть не козы, как у нас, а именно красиво одеваются, со звездой ходят, они приходят и поют очень большие, очень красивые песни. И эти песни, они прямо как рассказ, рассказок вертеп, рассказывают именно о Рождестве Иисуса.
А ви самі брали участь у цих всіх обрядах?
Но мы давали деньги.
<laughs> Да, мы принимали колядников. У нас были дети, и мы принимали детей.
Ну, мы принимали и, ну, благодарили за то, что они нам пели, выступали, рассказывали стихи, очень интересно.
Що то за предиво, що за новина, то Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді його увиділа пречиста діва. А Йосип старушок над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія ще й співає, до серденька пригортає. Ісусе, сину мій.
Раніше Різдво вважалось найбільшим святом. Саме в цей день вся родина збиралась разом, сідала за стіл і святкувала. Сьогодні цей день витіснив Новий рік. Чи так це у Черкасах, ми зараз запитаємо у місцевих жителів. Ходімо. Добрий день, а можна вам питання задати? Що для вас важливіше, Новий рік чи Різдво?
Ну, наверное, Різдво.
А чому Різдво?
Ну, це таке свято, яке празднують, я вважаю, в усьому світі і Це набагато важливіше.
Ну, ми Новий рік почему-то.
Саме головне Різдво Христове. Ну, Старий Новий рік — це теж якби традиція ще тих часів, то теж дуже важливе. А от Новий рік, перше, 31 грудня, то це як би формальність.
Більше Різдво, тому що воно як-то нашим пожилі люди більше празднують Різдво. І Новий рік теж хорошо.
Для мене Новий рік — це більш таке свято, яке можна святкувати більш з друзями, а Різдво, мабуть, більш в колі сім'ї з батьками.
Якщо брати історію, культуру, то Різдво, зрозуміло, важливіше. І воно повинно бути першим, а потім вже Новий рік. Тому що як це може бути, що Христос народився після саме Нового року? Спочатку наша ера починалася з Різдва, а потім вже Новий рік.
Отже, багато хто вважає Різдво найбільшим святом. Та святкують у нас і Новий рік, і Різдво, і Старий Новий рік з однаковим завзяттям, незалежно від їх важливості і дати. У старовину їх відрізняли за призначенням.
Відмінність Різдва від Старого Нового року, воно заключається в чому? Що Різдво, воно було більш переплетене із елементами релігійних традицій, тому що там, відповідно, колядки йшли, і колядки йшли із релігійним відтінком, співались різні колядки, там, присвячені Ісусу Христу, Богородиці, і, відповідно, все воно було пров'язувалось крізь український такий рід, проходило і ходило. А уже Старий Новий рік, 13, 14, воно було переплетене щедруванням. І тут абсолютно відмінність тут є велика, тому що тут не було елементу релігійності.
Різні ці свята і згідно часових рамок, які до нашого часу дуже змінились. Наприклад, Новий рік наші пращури святкували в березні, і це було пов'язано з початком весняно-польових робіт. Звична для нас дата 1 січня з'явилася після указу російського царя Петра І, який запозичив традицію святкування Нового року взимку із Західної Європи, а вона, у свою чергу, від стародавнього Риму. 1700 року 1 січня зустрічали Новий рік. Цар Петро наказав прикрашати будинки ялиновим гіллям, кататися з гірок, а також не п'янствувати. Дехто й досі притримується цього закону.
Традиційно це ялинка, багато їжі. Воно я з дитинства щось так привик, конфети, все таке, що в принципі воно у нас іде. От, але ж вже відмічаємо це без горілки.
Після Петра І багато що змінилося, і дата святкування Нового року також. З часом календар зазнавав змін, і за старим стилем 1 січня припадає на 14 число, тому наш народ святкує Новий рік два рази. А звідки взялось таке дублювання, версії різні.
Це традиція більше ще від моїх батьків. Ну, так як Ой, там багато є легенд, я просто не можу просто сказати, треба або всі, або нічого не казати. То я точно не можу сказати.
Ну, люди хотіли ще трошки погуляти і придумали собі таке свято.
Це з давніх давен ще пішло, тобто якби наші предки хотіли, можливо, ну, для них більш, мабуть, старий Новий рік більш важливіший, ніж новий, тобто це щось таке більш особливіше.
Насправді, 14 січня українці святкують кілька свят. Перше свято на честь Василя Великого. Церковні джерела характеризують його як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Також Василя Великого вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжям.
А щедрівка, щебетівка, хоч дороги добре знала, тільки шлях не розпочала, тільки шлях не розпочала. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати. Щедрику, щедрівочку, не сиди там у куточку, йди від хати і до хати, будеш з нами щедрувати, щедрувати. Тут були, там були, скрізь усі наші гули, ой, гули. А дівчата чорноброві обходили все навколо, та на те ще церквушко.
За церковним календарем 14 січня також відзначають свято Обрізання Господнього.
Оскільки церква живе старим стилем, по старому стилю, то церковний Новий рік починається 14 січня, коли святкується свято обрізання Господнього і найменування Господнього. І в цей же день ми відзначаємо пам'ять, вшановуємо пам'ять Василія Великого, святителя архієпископа Кесарії. І от цей день, Новий рік чому по церковному? Тому що і коли Господь прийняв закон обрізання, яке дав, через це дійство новонароджений младенець ставав членом суспільства, і для нього починалося дійсно нове земне життя.
Під час Нового року традиційним для українського народу було ворожіння, і з цим пов'язано безліч звичаїв та обрядів.
13-14 тут, відповідно, українці вже долучались, особливість була аграрно-магічні дійства, тому що саме у ці дні дуже чимало господарів, відповідно, враховували Як буде вестися їхнє господарство, який буде врожай, буде відповідно у новому році. І тому все це 13, 14, цілий цикл був таких обрядово-аграрно-магічних дійств. Там більш релігійних дійств з елементом української національної культури, а тут аграрно-магічних. Ну, наприклад, щоб так пояснити коротенько, тому що різних багато. Ну, наприклад, 13-го ввечері господиня вносила із погреба до хати 6 цибулин, розрізала їх на дві дольки, розкладала їх, 12 цибулин, посипала їх сіллю і на ранок дивилася, де більше буде водички, де проступить. Відповідно, ці місяці буде дощові.
На такі обряди церква має свій погляд. Отець Іоанн розповідає, що насправді відбувається при ворожіннях і як до гадальників ставиться церква.
Роблять це невіруючі. Навіть якщо це хрещені, тим, що гадають, вони свідчать, що вони не вірують в Бога. Вони вірують в силу духів якихось, тому що під час гадання не Бог відповідає людині, а відповідають духи. А які духи? Духи, які скинуті з небес, і на землі вони діють і шукають для себе можливість діяти. І ось коли людина віддає свій розум, думки, волю, почуття цим духам, значить, вона стає співучасником у відповідінні від Бога оцих падших духів. І ось церква тому і відноситься до таких людей, як до людей, якщо це охрещені, значить вони зрадники свого Спасителя. Якщо вони не охрещені, то це люди, які в темряві перебувають оцього марновірства, бо духи ці не спасуть людину. Щоби людина не отримала яке б знання, не піде воно на користь спасіння. І що би не узнали в результаті цього, до спасіння це не приведе. Але уповання на Бога і насадження в нашій душі божественних почуттів, саме головне, саме головні з них є віра, надія і любов. От таким шляхом ми з Богом з'єднуємося. І це саме і відбувається особливо під час оцих свят. Тому ми застерігаємо категорично від таких речей, від гадань.
Характерною прикметою новорічного свята в Україні було щедрування – давній народний звичай церемоніальних обходів хат із побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства.
Різдвяно-новорічні урочистості завершувались святом Боговиявлення, відомим в народі як Водохреще. Це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь віри євангельської.
В хрещенні Господньому ми якраз вшановуємо оцю подію, святкуємо подію, коли Іоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа. Хоча він не потребував по своїй святості хрещення, бо хрестив він в покаяння. Але Ісус Христос, народившись, став підзаконним. Він став підпорядковуватись тим законам, які і сам встановив. Бо весь старозавітній закон даний був Богом. І Бог, втілившись, виконує цей старозавітній закон, щоби дати людству новий, блаженний закон, вже не написаний на папері, а який відкарбовується в наших серцях і робить нас іншими людьми. І ось, виконавши весь старозавітній закон, Господь, хрестившись, починає новий закон благодаті, і як свідчення цього нового на нього сходить Дух Святий, якого і бачить Іоанн Хреститель. Ні на кому, з кого хрестив Іоанн в Йордані, не сходив Дух Святий. Лише на цьому першому зійшов Дух Святий, засвідчивши, що він є той, про якого глас в пустелі говорив Іоанну Хрестителю.
Завжди центральне місце в святі Боговиявлення займали обряди, пов'язані з водою. Обов'язково ходили до церкви святити воду. У різних областях України є різні традиції щедрування. На Поділлі щедрували напередодні Водохреща. Після Водохреща в українському селі розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Життя продовжувалось, а люди ще довго згадували, як колядували на святе Різдво, хто прийшов щедрувати на Новий рік та як освячувалась вода на Водохреща.
Я діва сина породила, в яслах на сіні його положила. Ой, люлі, люлі, спи, моє дитятко, ой, люлі, люлі, мале отрочатко. Пастушки з подарочками прибігли, прибігли, коло шопки опівночі присіли, присіли. Гей же, гей же, та надина, народився Бог дитина в місті Вифлеємі. Гей же, гей же, та надина, народився Бог дитина в місті Вифлеємі.